Полиция. Что квартире?
Доброго ранку. На землю! На землю! Руки за голову! Відкривайте двері, працює Національна поліція. На землю! На землю, поліція працює!
Безпосередньо є історія, от, е, пошукові запити від користувачів, є чат з користувачами, в якому є посилання. Бот генерує безпосередньо. Ви направляє, відправляєте вже потерпілому в подальшому.
Так.
Він переходить на посилання, яке згенерував бот, правильно?
Так.
Він вводить свої банківські картки потерпілим.
Свої банківські дані, номер телефону і...
Угу.
Пароль приходить, да.
В первинному огляді вказаних телеграм-каналів mm. наявні відомості, да, щодо злочинної діяльності групи осіб.
Mm.
Це нова версія того боту, в якому було знайдено тири профіти. Вони перенесли базу даних на новий бот. Видає, що отримання оплати сімдесят п'ять відсотків з кожного обманутого громадянина.
В мережі інтернет причетний до шахрайських дій з використанням фішингових посилань, а також в даній злочинній схемі займав та виконував функцію воркера, а саме був затриманий та встановлений департаментом кіберполіції.
Я займався шахрайськими діями, а саме розповсюджував інформацію по різних чатах в Телеграмі про неправдиву інформацію про виплати від держави, від президента, від О О Н, від різних організацій. На самом деле це неправдива інформація. Люди переходили за посиланням і вказували свої дані на фейкових сторінках.
Затриманий за те, що займався мошенническою діяльністю, зв'язаною з краденням лічних даних карток у інших людей.
Що саме ви робили?
Виводив з банківських карток гроші.
Кіберполіція викрила учасників двох злочинних організацій у привласненні десяти мільйонів гривень з банківських карток громадян. Схему викрили співробітники Департаменту кіберполіції спільно з Головним слідчим управлінням Нацполіції під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора та за підтримки Служби безпеки Приватбанку. Зловмисники використовували фішингові сайти, які маскували під ресурси з надання державних виплат, зокрема є підтримки, державні програми від Президента України, а також виплати від держав Є С. А також вони використовували ресурси з продажу військової амуніції.
Відомості з банківських карток, які вводили громадяни нібито для отримання соціальних виплат, автоматично ставали відомі зловмисникам. Надалі фігуранти привласнювали гроші з банківських карток громадян. Загальна сума збитків становить близько десяти мільйонів гривень. Наразі правоохоронці встановлюють коло потерпілих осіб. Правоохоронці спільно зі спецпідрозділами поліції провели сорок два обшуки у п'ятнадцяти областях України. Загалом вилучено близько ста мобільних телефонів, п'ятдесят два ноутбуки, комп'ютерна техніка, банківські картки, чорнові записи, п'ять автівок, близько півтора мільйонів гривень готівкою, також заблоковано криптогаманець з близько сорока тисячами доларів США. Дев'ятьох осіб затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України, розпочати кримінальне провадження за фактом шахрайства та створення та керівництво злочинною спільнотою чи злочинною організацією та участь в ній. Дев'ятьом учасникам повідомлено про підозру, триває досудове розслідування.